Українці, кияни, вітаю вас, з вами Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск Bandera News вечірній, політичний, міжнародний вас очікує вже місці. Отже, поїхали. Іран закликає мусульман світу об'єднатися проти ворогів Бога і називає такими ворогами, зокрема, президента Сполучених Штатів Америки Трампа. У Франції у Франції перемагає в першому турі Марі Ле Пен, і це означає, що Макрон стрімко втрачає підтримку. Guardian виходить з великим матеріалом про те, що Російська Федерація вербує наших дітей для того, щоб ними воювати всередині України і вчиняти теракти. В Африці, в Судані гуманітарна криза, і наразі близько двадцяти чотирьох мільйонів людей зараз без гуманітарної допомоги місії О О Н. Microsoft говорить офіційно про те, що зараз штучний інтелект точно ідентифікує хвороби краще, аніж лікарі. Ну і на сам кінець велике розслідування Washington Post про те, що Маск на посаді керівника департаменту використовував свої можливості для того, щоб його компанії отримали чуттєву інформацію, і зараз він став світовим лідером. Тобто його компанії в різних галузях стали світовими лідерами через те, що володіють більшою кількості важливої інформації. Світ змінюється щосекунди, і наразі те, що ми бачимо, говорить про стрімкі події, які вже завтра будуть міняти світ, і він буде абсолютно іншим. Криза в Європі, криза в Африці, повністю змінені економічні тенденції на ринках. Ну і не варто забувати про нові санкції проти Російської Федерації. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.